Новомова вчить росіян використовувати перегрупування замість розгрому
Принято решение перегруппировать российские войска.
та бавовну замість вибухів. Але це не тішить зет-публіку. Поразки на полі бою змушують Путіна все частіше витягати козирі терору, відкладені на чорний день. Мобілізація, як і очікувалось, не відкрила армії Р Ф другого дихання.
Да я так честно скажу, ложил на вашу мобилизацию.
Але дала привід для єдиних доречних контактів між українцями та росіянами. Ми не змогли відмовити собі у задоволенні поцікавитись, що з обличчям. Ядерний шантаж, про який ми вже розповідали в минулих відео, також не допоміг послабити підтримку України. Тож всі надії диктатора на останній план Б в арсеналі – енергетику.
Нет сомнений, это акт международного терроризма, цель которого – подорвать энергетическую безопасность целого континента.
Захопленням атомних станцій та обстрілами електромереж рашисти не обмежуються. Перспективою залишитись взимку без тепла і світла вони лякають всю Європу. Це все викликає безліч питань. Чи дійсно ЄС не дасть собі раду без російського газу? Що буде з українською енергосистемою? Та як взагалі пов'язані енергетика і війна? Спробуємо розібратись. Адже відтоді, як людство почало діставати нафту, цінні ресурси поза політикою не бувають. А ми ж з вами не політичні. Ситуація, в якій ми опинились сьогодні, не взялась ні звідки. Ну як ми? Ти собі, Альона, сидиш в теплому Сінгапурі і розказуєш про ми. Так, я не можу розділити скруту, в якій опинились українці. Всі епітети про «мені теж болить» не змінюють тропічного клімату навколо. Проте NeApolitychni – це не лише я. Більшість нашої команди в Україні, а конкретно цей сценарій було написано в Києві. Наші ж патрони, яким ми безмежно вдячні, все активніше долучаються до вибору майбутніх тем, стаючи частиною команди. Я своєю чергою продовжую донатити та підтримувати нашу боротьбу. І вас закликаю робити те саме. Посилання на збори, яким довіряю, в описі. Як не крути, паливо – це те, на чому тримається вся світова економіка вже багато десятиліть. Тому ідея використовувати його для політичних маніпуляцій так спокушає. Особливо всіляких автократів. Все просто. Хто має ресурси, той має і вплив. А хто залежний від імпорту, отримує слабке місце у нацбезпеці. Кремлівський фюрер рідко здатен вигадати щось унікальне. І енергетичний шантаж не виняток. Світ таке вже бачив. До прикладу, в сімдесят третьому під час війни судного дня Арабські нафтові держави зазнавали поразки і бажали зупинити підтримку Ізраїлю. Тому взяли й прикрутили краник його союзникам, ввівши ембарго, до кінця якого в березні сімдесят четвертого року ціна на нафту зросла майже на триста відсотків. Для економіки США удар був болючим. Пальне стало шалено дорогим і дефіцитним. Автопром змінювався на очах. З кадилаків, як у Елвіса, всі хутко пересідали у щось скромніше. Європі тоді також дісталось. Там транспорт іноді виглядав ось так. У Нідерландах навіть ввели тюремне ув'язнення для тих, хто споживав понад норму електроенергії. І ні, це не ідея для втілення в Україні. Автори цьогорічної ялинки в Києві можуть спати спокійно. Голландці свого часу цю практику швидко скасували і натомість вирішили стати головними амбасадорами велосипедної культури. Попри всі збитки, залякати партнерів Ізраїлю нафтовим ембарго не вдалося. Та його було достатньо, щоб побачити небезпеку енергозалежності у всій красі. Кризу згодом подолали, а от уроки світ засвоїв погано. Чим менше на ринку ставало арабської нафти, тим більше його заповнювали поставки з ес ер ес ер. Саме в цей період Європа міцно підсідала на злощасний російський газ. На те було дві причини – деколонізація, а значить втрата контролю над сировинними територіями та активний економічний зріст. Ну і на чому квітнути капіталізму, як не на дешевих комуністичних копалинах. Головним ентузіастом була Німеччина. Вона потребувала найбільше ресурсів для повоєнної відбудови. А ще вірила в Остполітік. Економічну співпрацю, що нібито приведе до дружби з ес ер ес ер. Хоча яка дружба може бути з країною, яка цим словом символічно називає модель бензопили? Зрештою, німці зобов'язалися склепати якісні труби, а совєти пустити по ним ріки метану до всіх куточків Європи. В НАТО одразу били на сполох. Експерти припускали, що колись цей газ перестане бути речовиною без кольору та запаху, і з труби засмердить російським впливом. Але потенційний злет економіки був надто привабливим. Про ризики тоді воліли не думати. І не думали про них довго. ес ер ес ер роками ліпив з себе ілюзію надійного партнера. Але як тільки диктатура почала конати, їй стало важче приховувати свої справжні мотиви. В березні дев'яностого Литва першою з усіх радянських республік проголосила акт незалежності. В Кремлі це назвали сепаратизмом і спершу погрожували військами та ставили ультиматуми. Коли ж литовців залякати не вдалося, Горбачов ввів торгову блокаду.
Постачання нафти, вугілля, електрики та навіть медикаментів було зупинено. Подачу газу скоротили аж на вісімдесят чотири відсотки. Литовську економіку душили цілих сімдесят п'ять днів, доки Вільнюс не погодився на перемовини. Далі увагу перемкнули на естонців. Їх Росія кошмарила через до болі знайомі нам причини. В дев'яносто третьому газ перекривали за притіснення русскоязичного населення, а в дві тисячі сьомому в хід пішла зупинка постачання нафтопродуктів через демонтаж бронзового Ваньки в центрі Талліна. В Україні ж енергетичні війни були чимось на кшталт хронічної болячки. То втихали, то знов загострювались, але не зникали ніколи. В дев'яносто третьому за газові борги ми розплатились частиною свого флоту, і це був лише початок. За каденції Ющенка конфлікт розгорнувся наповну. Р Ф постійно звинувачувала Україну в крадіжках газу та вимагала дедалі більшої плати за нього.
Росія підносить ціни на газ для України вдвічі.
В результаті у новорічні ночі дві тисячі шостого та дві тисячі дев'ятого Росія під ялинку українцям підсовувала відключення, що зупиняло й транзит. В Є С через це траплялись навіть смерті від переохолодження. Сумнозвісні спроби Юлії Тимошенко залагодити ситуацію виглядали як подорожник на гангрені, а до апогею весь цей хаос довів Янукович, чиї харківські угоди дозволили російським кораблям стирчати в Криму аж до сорок другого року.
Чи здобуто це надто високою ціною?
Звісно, ляпас суверенітету відбувся за знижки на газ.
Ні, тому що домовленості, досягнуті з Москвою, є взаємовигідними.
Як бонус, безлад в енергетиці ще й викормив ціле покоління олігархів, котрі згодом почали масово скуповувати телеканали та пхати російську повістку на наші екрани. І це лише короткий список тогочасних бід. Україна роками попереджала Є С про небезпеку, що пливе російськими газогонами. Та розпропаганда робила все, щоб не Московію сприймали як схибленого постачальника, а нас як ненадійного транзитера. Так поступово з'являлись нові трубопроводи в обхід українських територій. А разом з ними на Заході плодились і троянські коники Путіна. Газ не припиняв текти до Європи під час нападу на Грузію, чеченських війн, окупації Криму та Донбасу, втручання у вибори С Ш А і Брекзіт, теракту в Солсбері та навіть хімічних атак у Сирії. Реальні вигоди від контрактів надто довго заважали побачити в Р Ф не партнера, а державу-терористку. На жаль, повною мірою прийняти факт, що пальне – це політична та економічна зброя, світ зміг лише після двадцять четвертого лютого.
До повномасштабного вторгнення близько сорок відсотків газу в ЄС надходило з Росії. Сьогодні ж з нею ніхто, окрім одного ностальгуючого за Австро-Угорською імперією діда, не хоче мати справ у найближчому майбутньому. І не лише через підтримку України, а з суто практичних міркувань. Р Ф шантажує у відповідь на санкції, зриває контракти та просто зупиняє поставки газу, прикриваючись технічними причинами. Тож Євросоюз заявив, що повністю викине російське паливо зі свого життя. Але є нюанс. Дедлайн до тридцятого року. За прогнозами, ЄС може впоратись і швидше, до двадцять сьомого. Стривайте, та це ж все одно ціла вічність, скажете ви. І будете праві. Через скажені ціни на енергоносії Р Ф досі здатна оплачувати свій терор. Припинити будь-яку торгівлю негайно було б єдиним здоровим рішенням. Але європейська економіка жила на російському пальному довше, ніж Озі Осборн на кокаїні.
Yeah.
Як би нам цього не хотілося і як би нас не підтримували самі європейці, зіскочити з труби за день просто неможливо. Для цього потрібен час. Рівень залежності у кожної країни ЄС був різний, але вирішують все не цифри, а гнучкість. Литовці, наприклад, вивчили уроки дев'яностих і ще до війни почали будувати термінал для доставки газу морем. Польща також вчасно запустила потік з Норвегії та не збирається повертатися до московських поставок. А от Німеччині набагато важче. Газ новою поштою не доставиш. Для цього потрібна складна інфраструктура. Морських терміналів у німців немає. Зате є купа заводів, що з'їдають гігантські обсяги енергії просто зараз. Так, ситуація дійсно складна, і європейцям доведеться пожертвувати різдвяними гірляндами та гасити Ейфелеву вежу по вечорах. Але апокаліпсис, про який говорять Пескови та Лаврови, плід їх фантазій. Сховища Європи вже заповнені майже повністю. Байден вперше доставив до Європи більше газу, ніж Путін, і сферу морських поставок С Ш А будуть розвивати ще більше. Ресурси знаходять всюди – в Алжирі, Азербайджані, Норвегії, Катарі. В моду повертається атомка, а зелену енергетику надходить все більше інвестицій. З лютого частка газу з Ерефії впала з сорока до восьми відсотків. Погодьтесь, це вже щось. Експерти прогнозують, що найгірші сценарії сильно перебільшені пропагандою.
Главный вопрос – как Западу пережить предстоящую зиму?
Без економії та зниження температур у квартирах не обійтись. Але цей сезон Є С може пройти без крайнощів, а до наступного підійде ще більш підготовленим.
Основний удар на себе приймаємо ми. Атаки по енергетичному сектору не припиняються з жовтня. Станом на кінець листопада пошкоджено чотириста сорок чотири котельні, тринадцять ТЕЦ та сім ТЕС. Це дуже кепсько, але поки не фатально. Наша енергосистема – це розгалуджена структура без єдиного центру. У нас є одразу кілька різновидів генерації – атомна, теплова, гідроелектростанції та альтернативні джерела. Всі мережі поєднані одна з одною через вузли підстанцій. Якщо в одній точці прилетів руський мір, енергія подається іншим маршрутом в об'їзд. Наша система гнучка, а енергетики – майстри, котрі щодня повертають нам блага цивілізації попри обстріли та негоду. Тож не забувайте полегшувати їм роботу. Потерпіть і не вмикайте перфоратор у піковій годині навантаження, навіть якщо дуже хочеться кудись подіти ранкову агресію від новин. А ще за можливості вчасно сплачуйте рахунки за електроенергію. Це дуже важливо для нашого бюджету. Знеструмити абсолютно всю країну росіянам буде дуже складно. Але періодично влаштовувати вечори при свічках вони нам продовжать. Бо ж єдине, на чому знається армія Р Ф, так це на війні проти цивільних. Та сенс терору не лише у російському побутовому садизмі. Це ще й спроба виснажити українську економіку. За кілька годин до повномасштабного вторгнення наша енергосистема від'єдналась від Росії та Білорусі. Це було планове відключення на три дні. Так, ми тестували наші спроможності, адже готувались приєднатися до мереж країн Є С у двадцять третьому році. Звісно, після вторгнення енергетика Р Ф та Р Б пішли у відомому напрямку, до них ми більше не повернулись. Натомість Єврокомісія погодилась на пришвидшений процес інтеграції. І вже шістнадцятого березня Україна стала частиною європейських мереж. Що ж це дає? Багато чого. Від привабливих для інвесторів умов до можливості експорту електрики в Є С. На останньому ми заробляли аж до жовтня. Російським ударам поки що вдалося позбавити нас цих доходів. Якби конспірологам не хотілося вірити у зворотнє. В результаті бізнес зазнає збитків, а В В П прискорює своє падіння до тридцяти дев'яти відсотків. Та питання, яке чи не найбільше хвилює українців, досить практичне. Чи буде повний блекаут? Якщо коротко, росіяни є росіяни, і може бути все. Тож, на жаль, до цього варто бути готовими. Підготуйте запас їжі та води, подбайте про термоси і ліхтарики. Та не забудьте заздалегідь знайти на карті найближчий пункт незламності. Блекаут вже переживали Італія, Туреччина та навіть Нью-Йорк. Відновитись можна, для цього лише знадобиться більше часу й сил, ніж зазвичай. Викурювати росіян з наших територій Зе Ес У від цього точно не припинять.
А у випадку найтяжчих сценаріїв нас частково зможуть підтримати європейці завдяки тим самим синхронізованим мережам. Тож рецепт простий. Донатьте на Зе Ес У і не забувайте запастись павербанками. Українська енергосистема дійсно сильно постраждала, але її альтернативний сегмент найбільше. Росіяни знищили майже всю вітрову генерацію і половину сонячної. Та після перемоги влада збирається не лише оживити відновлювану галузь, а й значно збільшити її масштаби. У нас є потенціал, щоб стати одним з ключових постачальників зеленої енергії для Є С. Попит на неї забезпечений. Зараз Європа намагається замінити сибірське паливо хоч чим-небудь. Тож всі знову потягнулись до токсичного вугілля. Та, на щастя, цей етап тимчасовий. В тривалій перспективі відмова від ресурсів з Ер Еф, схоже, тільки прискорить перехід до екологічних джерел. Раніше це було б дорого, але через нинішні ціни на газ навпаки, заощадить трильйони. Чиста енергетика поки що не представляє політичного інтересу для диктаторів. Маніпулювати сонцем і вітром все-таки важче, ніж нафтою і газом. А отже, зелена енергія здатна не лише врятувати коралові рифи та коал в Австралії, а й зробити світ менш вразливим до шантажу. Перехід на еко може викреслити Росію з клубу енергетичних держав. Торгівля продуктами розпаду мертвих динозаврів складає майже половину доходів Ер Еф. А це для її нещасної економіки немало. Насправді росіяни більш залежні від європейського ринку, ніж Є С від російських копалин. Прогноз нехитрий. Європа з часом адаптується, а от Росія нового покупця знайти не зможе. Так, Китай купує багато, але він не замінить шалені прибутки від продажу ресурсів до Є С. До Сі Цзіньпіня веде поки що один газогін – Сила Сибіру. І він має свої ліміти – тридцять вісім мільярдів кубометрів на рік. А Є С купував приблизно сто п'ятдесят п'ять. На те, щоб збудувати додаткові шляхи, підуть роки. Та й потреби у Китаю також обмежені. Росіянам вже доводиться просто спалювати надлишки газу, який нікому купити. Високі ціни на ринках не будуть триматись вічно, а отже доходи «Газпрому» з часом будуть падати все нижче. Боротьба з глобальним потеплінням може водночас стати й голкою, на кінці якої смерть кощіє. Перша світова війна спричинила перехід від вугілля до нафти, а друга зумовила розвиток атомної енергетики. Нині ж ми знову маємо шанс використати кризу як привід еволюціонувати. Якщо Є С вдасться зберегти єдність, ця зима цілком може стати останньою, коли Ер Еф шантажуватиме когось своїм газом. Країна-бензоколонка переграла сама себе. Архаїчний газогенератор Підштовхнув світ до декарбонізації ліпше, ніж Грета Тунберг. Всі зрозуміли, що відмова від викопного палива – це не лише про природу, а й про безпеку. Давати конкретні прогнози беруться лише шахраї чи неосвічені, проте самовпевнені люди. Багато чого залежить і від схибленості московитів, і від можливостей чи бажань наших партнерів. Але ми віримо, що в тривалій перспективі Україна переможе. Зелена енергетика здолає епоху газового шантажу, а Р Ф згине, як роса на сонці. До зустрічі, НеАполітичні.